Не тривожно мені, коли друг.
До фінальних змагань ми мали багато тренувань, наполегливо тренувались та старались досягти успіху. Я очікую перемоги та також вірю, що своєю командною грою ми здобудемо перше місце.
Сьогодні ми відкрили фінальний етап із гандболу президентського проекту «Пліч-о-пліч». Це чудові змагання, і я переконаний, що багато хто з тих, хто сьогодні почав свої змагання в фінальній частині, можливо, за кілька років вже будуть представляти Україну на найбільших, найяскравіших міжнародних змаганнях.
Наша країна залучає усі школи, щоб змагання проводились. Я цьому дуже радий.
В місті Герої Буча на Київщині ми маємо честь приймати фінальні змагання з 22 команд з усіх регіонів, з усіх куточків нашої країни. Дякуємо президентові Володимиру Зеленському за ініціативу. Діти, окрім того, що подорожують країною, знайомляться між собою, спілкуються, мають можливість демонструвати і працювати над своїми лідерськими якостями.
Всім дітям бажаю гарної гри і також традиційно хотів би подякувати батькам, вчителям і тренерам за те, що ви створюєте умови на місцях для того, щоб діти займалися фізичною культурою і спортом.
Тут дуже багато команд, дуже гарна атмосфера, дуже багато нових знайомств. Та й взагалі це дуже гарні змагання.